Я їх не сприймаю незрячим бариста, я сприймаю е- людьми, які прийшли в професію.
Здається, що може бути простішим прийти, зробити просто каву, але стільки якихось деталей, і кожна з цих деталей впливає на загальний результат, де ти маєш бути уважним, ти маєш бути сконцентрованим, і це все дуже важливо, тому, от, мабуть, це для мене було саме новинкою.
Я дуже хвилювалася, що раптом буде такий прикол, типу, ну, типу, у вас це не вийде, і, типу, давайте я за вас це зроблю. Ну, власне, що цього не було.
Чи відміняємо проект?
А, не, не так. А, а, ну, я, да, я...
Складним дійсно було от вирахувати оці всі кути, оці всі правильні нахили, правильні рухи, тому що кожен рух має все-таки він бути відточеним, щоб відсутність зору не була перешкодою, тому що хочеться все одно зробити отак, як воно має бути.
Зараз практика. Кожен бариста приготує мінімум сто порцій для того, щоб повторювані рухи правильний був алгоритм.
А потім підемо стажуватися в нашій кав'ярні, а далі вже будемо робити каву в темряві.